Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, ціни впали на купу товарів. Запрошую до перегляду. По акції бульйонниця скляна з декором прозора 500 мл 55 гривень. Бульйонниця скляна 410 мл без малюнку, прозора 39. Салатник скляний, мажура пікала димний, діаметр 12 см 33 гривні. Салатник скло керамика Вітера, лаванда, діаметр 155 мм 39. Тарілка десертна, лаванда, діаметр 190 мм 39 гривень. Салатник скляний, білий колір, діаметр 225 мм 74 гривні, коштував 88. Тарілка скляна прямокутна Алмо Парма з декором, розміри 28 на 20 см 77. Салатник скляний Барміолі Роко Парма, розміри 24 на 24 см 119 гривень, коштував 139. Цікава новинка, креманка скляна на ніжці, Уніглес Скуп 230 мл 59 гривень. По знижці келих для вина скляний ребристий, перламутр 77. Стакан скляний з подвійними стінками 88 гривень, коштував 109. Стакан скляний ребристий з подвійними стінками 88 гривень. По акції соковитискач ручний скляний з ємністю Саріна великого розміру, є різні кольори 88 гривень, коштував 129. Кухоль порцеляновий. В асортименті є різні малюнки, квіти, різні кольори 84 гривні. По акції кухоль порцеляновий українське етно 330 мл 59 гривень. Знижка на кухоль порцеляновий українське етно 210 мл 59 гривень. Склянка низька, українське етно 295 мл 39 гривень. Форма для запікання скляна жароміцного скла, Вітера, прямокутна, розміри 32 на 20 см, об'єм 2 літра 179 гривень. Тарілка скляна прямокутна Барміолі Парма, українське етно 99 гривень. Кастрюля з кришкою Густонова, діаметр 22 см, об'єм 4,7 літра з товстим дном 379 гривень, коштувала 449.
Кошик фритюрниця для закусок, метал з ручкою 77 гривень, коштував 129. По акції пітчер для молока в коробочці з мірною шкалою всередині 199, коштував 249. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, сірий колір 49. Вінчик для збивання вірен на батарейках, на блістері є різні кольори 39. Овочечистка металева 3 в 1 з захисною кришкою, сірий чорний колір 49. Ніж кухонний для шинкування на блістері 29 гривень, коштував 44. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою на блістері 55 гривень. Сокира кухонна Алма на блістері 119. По акції ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою 55 гривень. Ніж столовий нержавіюча сталь 24 гривні. По акції ніж столовий нержавіюча сталь вінтаж 29. Виделка столова нержавіюча сталь вінтаж 34 гривні. Ложка столова нержавіюча сталь вінтаж 34 гривні, коштувала 39. Ложка чайна з цього ж набору вінтаж 24 гривні. Набір приборів столових Excellent House 2 штуки на блістері 39. По акції пристрій для відділення кісток з ягід. Різні кольори 22 гривні, коштувало 39. Чай чорний розсипний Ахмат і Аграф. Грей 100 грам 75 гривень. Класичний грей 42 штуки в паці 71 гривня. Кава мелена Еліт Форт, пакет 100 грам 74. Кава розчинна гранульована Форт Класік 60 грам 69 гривень.
По акції кільця кукурудзяні Хрумір Папрінкс 40 грам зі смаком сиру 10 гривень. Сушки малята Київхліб 250 грам 26 гривень. Гарна знижка, тарілка обідня з червоної глини, орнамент колосок 29 гривень, коштувала 69. Фруктовниця металева каркасна кругла, чорний колір 119. Соковитискач ручний скляний 300 мл, об'єм 49 гривень. Воронка лійка для банки, пластик з сіткою, ручкою 27 гривень. Набір стопок скляних з деколю 6 штук в упаковці 45 мл, різні написи 109 гривень. Велика знижка 36%, миска пластикова фігурна, помаранчевий колір, гарбуз 49 гривень. Набір ємності харчових пластикових круглих, андол в наборі 3 штуки, різні кольори 149. Ємність для сипучих продуктів з кришкою 1,5 літра, призма 39. Контейнер прямокутний морозка 1,5 літра 29. Контейнер харчовий пластиковий фаворит мікс 0,9 літрів 15 гривень. Контейнер 1,3 літра 17 гривень. Набір форм для випікання металевих конуси 8 штук 34. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки 7 штук 77 гривень. Пензлик кулінарний силіконовий дерев'яною ручкою. Різні кольори 44. Прихватка кухонна силікон, однотонний колір зелений білий 27. Мишечок кондитерський багаторазовий, алмо 30 см 19. По акції форма для цукерок силікон, плитки шоколаду. Є різні кольори 24 гривні.
Форма для випікання силікон, круг, ведмедики, зелений білий колір 6 штук. В листі 88 гривень, коштувала форма 119. Форма для льоду силікон. Круглі, великий розмір, 8 відділів, 69 гривень. Рукавиця прихватка кухонна, силікон з принтом 119. Фартух кухонний текстильний, квітучі лимони 29 гривень. Знижка 67%, коштував 88. По акції сироп для напоїв десертів Блю Ураку 200 мл 24. Чай чорний холодний, бублі-боб з кульками 330 мл в асортименті 47. Напій безалкогольний, сильно газований моджо, м'ята лайм пол-літра 17. Напій безалкогольний, сильно газований біола, піна колада пол-літра 14 гривень. Контейнер квадратний, каскад 1,2 літра, жовтий блакитний колір 17. Бокс універсальний з ручками, діамедія на 8 літрів 99 гривень. Чашка дитяча пластикова з двома ручками, каченя 29. Блокнот А5 на магнітній застібці, метелики 128 аркушів, в асортименті 59 гривень, коштував 99. Рукавичка прихватка кухонна текстильна, принт лимони 29. Чашка фарфорова кольорова, жовтий колір в крапинку 59 гривень, коштувала 77. Миска з червоної глини, орнамент колосок, діаметр 17 см, 1 літр 59 гривень. Набір для виготовлення іграшкового антистресу Той Тойс 29 гривень, коштував 74. Кухоль пластиковий, колір в асортименті 0,2 літра 9 гривень. Пенал для канцтоварів на блискавці, листя 29. Маркер текстовий, колір в асортименті жовтий, зелений, помаранчевий 4,50, коштував 7 гривень. Лінійка гнучка 20 см, різні кольори 7 гривень, коштувало 9 гривень.
Набір лотків художніх з носиком 3 штуки, різнокольорових 55 гривень. Коштував набір 109. Іграшка м'яка, канцелярське приладдя в асортименті 99 гривень. Коштувала іграшка 179. Іграшка м'яка кактус у горшику з ніжками 149. Маска для обличчя тканинна. Тваринка в асортименті 22 гривні. Набір смужок для носу очищаючих, бамбукове вугілля 3 штуки 42 гривні. Піна для очищення шкіри обличчя, ультрапілінг 92 гривні. Скраб для обличчя алоє вера 55. Тонік для шкіри будь-якого типу, освіжаючий 240 мл 47 гривень. Вода міцелярна для шкіри обличчя очищаюча 490 мл 59 гривень. Бальзам для губ Лавіт фруктовий на блістері в асортименті 29. Щітка зубна Продент середня жорсткість 34. Набір зубних щіток в коробочці 2 штуки 39. Порошок зубний відбілюючий лісова 22 гривні. Паста зубна перлина, активний кальцій 125 мл 29. Маска для волосся Доктор Санта кератин 300 мл 92. Шампунь дитячий мультипульт, ромашка, череда 430 грам 42 гривні. Шампунь для волосся Пуся, квіти папаї, мускусу 1000 мл 34. Крем для тіла парфумований Ліора Flowers 260 мл 99. Скраб пілінг для тіла Ліора 260 мл в асортименті 99.
Антиперспирант унісекс гелевий Синіта 50 мл 34. Крем мило рідке антибактеріальне Біко, оливка, Дойпак 450 мл 19. Крем мило дитячий мультипульті і календула 445 грам 42 гривні. Гель для душу Б'янка сицилійський апельсин 1 кг 109. Крем-коктейль для душу Еколайн Мохіто 1000 грам 59. Шампунь гель для душу чоловічий Спортстар 250 мл 47 гривень. Гель для душу чоловічий аромат Хіт, активний догляд плюс губка в подарунок 55 гривень. Гранули для білизни парфумони Ленор 150 грам 139 гривень. Капсули для прання Ariel, все в одному, Колор 12 штук 199. Порошок для прання автомат Тайд Аквапудра 2,1 кг 279 гривень. Рушник паперовий Сафі білий, 3 шаровий, 1 рулон 44. Серветки паперові Сафі, білі, одношарові 85 штук, в паці 16. Серветки косметичні, Еколо 150 штук 29. Серветки для прибирання універсальні Оптималь, відрівні розміри 25 на 25, 30 штук 44 гривні. Плівка харчова Оптималь 80 метрів 44. Губка щітка для миття силіконова 365, колір в асортименті 15. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекен Бок, Колор 8 штук 39 гривень. Рукавички господарські гумові Фрекен Бок, помаранчеві, розмір М 39. Пакети для сміття Фрекен Бок стандарт фіолетові з затяжками 35 літрів 12 штук 34. Набір серветок віскозних для прибирання Фрекен Бок 4 штуки 39. Набір губок кухонних Бубль Ефект 5 штук в паці 17. По акції мильниця пластикова хмаринка з фігуркою зайчик в наборі 55 гривень.
По акції подушка декоративна фігурна, однотонний колір, печиво, коричневий колір. 219 гривень, коштувала 299. Кошик для зберігання речей текстильний, плетений, круглий, білий колір 99 гривень, коштував 169. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, залиште коментар. Бажаю вам сонячного настрою, чудових радісних подій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.